Все, Саш, поїхали, нема магазину нічого.
чотирнадцятого травня о шістнадцять годин сімнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Житомир в цегляному житловому будинку на трьох господарів розміром сорок на двадцять п'ять метрів. Пожежу е, локалізовано о шістнадцять годин сорок сім хвилин. Е, пожежею знищено сто вісімдесят метрів квадратних покрівлі. О сімнадцятій годині пожежу ліквідовано. До гасіння пожежі було залучено чотири одиниці техніки, двадцять шість чоловік особового складу. Наразі проводиться розбір конструкцій, загиблих та травмованих немає.
Сьогодні з десятої години ранку у Житомирі перекрили проїжджу частину та обмежили рух транспорту по вулиці Чумацький шлях. На цій ділянці Житомирводоканал проводить аварійні роботи.
Ми ліквідовуємо аварію на каналізаційній мережі. Провалилась труба в зв'язку з тим, що вона вже досить давно, більше сорока років прокладена.
Транспортний рух призупинили, адже каналізаційна мережа проходить досить глибоко.
Зараз ми її розкопаємо, відновимо роботу каналізаційної мережі, після чого будемо засипати і відновлювати дорожнє покриття.
До ліквідації аварії задіяні п'ять працівників водоканалу.
На даний момент задіяно екскаватор, самосвал, аварійну.
Роботи планують завершити впродовж чотирьох-п'яти днів, тоді ж і відновлять рух. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Моя ціль була бути корисним, принести користь для нашої армії, для наших військових.
Петро Скрипка – ветеран Великої російсько-української війни. Через стан здоров'я його демобілізували. Та чоловік не припинив наближати нашу перемогу. Уже втретє він влаштував піший похід Україною, щоб зібрати кошти на дрони.
Перший свій марафон я розпочав дванадцятого липня в минулому році. Надихнувся я військовими і Марком Куцеваловим. Перший марафон мій пройшов від Києва до Німеччини, подолавши разом з українцями дві тисячі кілометрів.
Цього разу Петро стартував з Івано-Франківська.
Разом з Романом ось уже пройшов Франківськ, Львів, Луцьк, Рівне. І зараз ми знаходимося в Житомирі. Попереду в нас ще Київ, Ірпінь, Буча, Пройдемо Полтаву, плануємо дійти до Харкова, з Харкова потім на Дніпро, а там вже залежно від ситуації, куди ми будемо там повертати.
Піший марафон Петро влаштував заради великої мети – зібрати кошти мінімум на сто один дрон для наших військових. Тож під час подорожі він постійно веде прямий ефір і закликає українців долучатися.
Кожен дрон у нас на, ну, на вагу золота, тому що це у нашого ворога вони штампуються, там заводи їх виготовляють. А в нас, на жаль, з цим є певні проблеми, тому кожен дрон наші військові використовують максимально раціонально.
Перші десять безпілотників уже поїхали до сто двадцять першої бригади сто вісімдесят п'ятого батальйону. Наступні десять передадуть бригаді «Рубіж».
Насправді десять дронів на одну бригаду, це, повірте, це піщинка в морі, але це краще, ніж нічого. Це краще, чим взагалі їх не буде.
Пройти таку відстань пішки нелегко, розповідає Петро. Та завдяки підтримці підписників він продовжує свій шлях.
Це все одно краще, чим сидіти на дивані, жаліти себе і нічого не робити. Тому що, побувавши е, сам у війську, я знаю, що там потрібно все. Там потрібно все і завжди, і постійно.
Дякуємо громадській організації «Марафон добра» Петра Скрипки за надану нам допомогу. А саме сітку та смаколики для Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава!
Долучитися до збору коштів на дрони можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Чи підете ви до Т Ц К вісімнадцятого травня оновити свої дані?
Навірно, ні.
А чому?
Е, чесно, ну тому що мені через місяць шістдесят вже виповняється.
Піду, але десь в середині <laughs> десятого-дванадцятого липня в електронному кабінеті.
Ну так, піду, тільки пізніше. Ну, бо я вже обновив, ну, під час війни. Заново, ну, згідно закону треба обновлювати.
А якщо потрібно буде піти воювати, ви підете?
Ну, звичайно, у мене брат воює.
Так, піду.
Я був ще літом, дані всі оновлені, так як і працюю, все, так що...
Тобто, якщо буде потрібно, ви підете воювати?
Ну, в будь-якому разі.
Ми вже туди їдемо.
Да. Ми військовослужбовці, строковики, які відслужили встановлені сроки, навіть і більше. Типа їдемо ставати на учет.
Ну, вісімнадцятого не піду, але взагалі-то так.
Ні.
Чому?
Не интересно, не хочу.
Да, я думаю, боятись мені поки що нічого, бо у мене ще півроку вільного життя до двадцяти п'яти. Тому да, піду. А далі все. Далі армія і захист держави.
Так, я мав піти в Т Ц К, я залишався вдома, але мені дали, типу, продовжили відсрочку на місяць, то поки що я далі навчаюсь. А вже як поїду додому, тоді вже я оновлю дані. Я сам з Рівненської області.
А якщо буде потрібно, готові захищати Україну?
Так, звичайно. Я думаю, це кожен так повинен зробити.
Да, тільки не вісімнадцятого, ну після вісімнадцятого, обов'язково піду.
А якщо потрібно буде йти воювати, ви підете?
Ну да, вже возраст. Я ходив три рази, але Мене записали, ну і все.
Житлова субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону і розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Саме тому розмір житлової субсидії за квітень, який виплачений у травні, змінився. Житлову субсидію на оплату централізованого, автономного та індивідуального опалення, постачання теплової енергії, постачання та розподілу природного газу, електричної енергії для опалення за квітень розраховано із застосуванням соціальних нормативів за п'ятнадцять днів, з першого по п'ятнадцяте квітня включно. Житлові субсидії на неопалювальний сезон, який триває з першого травня по тридцяте вересня, буде продовжено більшості домогосподарств автоматично. Водночас, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, не всі зареєстровані у домогосподарстві особи проживають за місцем реєстрації, ви орендуєте для проживання житлове приміщення, ви не отримували субсидію в опалювальному сезоні, необхідно подати до Пенсійного фонду України заяву та декларацію про доходи. Подати документи можна особисто, звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок Пенсійний фонд, до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг через портал «Дія». Звертаємо увагу, що в разі подання заяви в травні, червні субсидію буде призначено з початку неопалювального сезону, в іншому випадку з місяця звернення. Житлові субсидії на неопалювальний період буде призначено на підставі отриманої шляхом обміну інформації від організацій надавачів послуг, зокрема про забезпеченість громадян житлово-комунальними послугами за встановленими цінами, тарифами і розміри внесків платежів на управління багатоквартирним будинком та комунальні послуги та відсутності заборгованості. Під час визначення права на призначення житлової субсидії аналізуються доходи громадян, а саме враховуються доходи за третій, четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року та аналізується сплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування не менше як за три місяці в цьому періоді. За відсутності необхідної інформації житлова субсидія на послуги призначатися не буде. Надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг на неопалювальний період буде продовжено автоматично без урахування оплати централізованого, автономного та індивідуального опалення.
У разі виникнення питань щодо призначення та виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії Головного управління за номерами телефонів нуль чотириста дванадцять тридцять три сорок тридцять дев'ять та нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті двадцять шість.